Слава Україні! З вами програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Далі про головні події в житті українського війська. Сили оборони продовжують рішуче відбивати спроби ворожих підрозділів просунутися в глибину території України, спрямовуючи основні зусилля на зриві виконання окупантами завдань наступу, завдаючи важких втрат ворогу. Українські військові відкрили фронт на ще одному напрямку і продовжують просуватися у Курській області Росії, захоплюючи дедалі нові населені пункти. Сили оборони України активно беруть ворога в полон та трофеять його техніку, тоді як російські командири кидають на позиціях строковиків. Тим часом президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Володимир Зеленський провів ставку, де заслухав доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського щодо наших оборонних дій на фронті та операції в Курській області.
Продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації. Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
Також головнокомандувач Олександр Сирський заявив, що обстановка на півдні та сході України залишається складною, але контрольованою.
Сили оборони продовжують ведення оборонної операції в східній та південній операційних зонах. Основні зусилля зосереджуються на недопущенні просування противника в напрямку Торецька та Покровська, нанесення йому максимальних втрат, створення сприятливих умов для подальших дій. На території Курської області завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа та трьох інших населених пунктах. Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створено військову комендатуру, призначено її керівника, призначений генерал-майор Москальов.
Головнокомандувач зазначив, що на окремих напрямках Сили оборони України просунулись на відстань від п'ятисот метрів до півтора кілометра. Ведення наступальних дій продовжується.
У ніч на чотирнадцяте серпня підрозділи повітряних сил та сил спеціальних операцій Збройних сил України спільно зі Службою безпеки України і Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України атакували чотири аеродроми у Воронезькій, Курській та Нижньогородській областях Р Ф. Зокрема, уражено військові летовища Халіно, Саваслейка, Борисоглєбськ та Балтимор. На цих аеродромах базується армійська авіація, винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири, винищувачі Су тридцять п'ять та Міг тридцять один та інша військова авіаційна техніка противника. Основними об'єктами ураження були склади паливно-мастильних матеріалів та авіаційних засобів ураження. Міноборони запроваджує нові правила подання та розгляду рапортів військових. Нові зміни спрямовані на захист прав військовослужбовців, чітке встановлення строків розгляду звернень та підвищення відповідальності командирів. Основні нововведення – чітко визначені форми рапорту – усна, письмова, електронна. Встановлено послідовність погодження рапорту командирами. Обов'язкове обґрунтування у разі непогодження рапорту. Гарантовано розгляд рапортів щодо військової дисципліни, бойових завдань, здоров'я особового складу та відпусток не пізніше сорока восьми годин після подання. Рапорти з інших питань мають бути розглянуті до чотирнадцяти днів. Важливо, жодна відмова не зупиняє подальший рух рапорту, а за подання рапорту не можна притягнути до відповідальності. Цей крок є частиною реформ у Міноборони і спрямований на посилення захисту прав військових. Укрзалізниця створила спеціальний резерв квитків для військових і постійно за потреби додає туди місця. Бронюйте за посиланням, яке ви бачите на екрані. Резерв діє на певний перелік поїздів, що слідують з чи до прифронтових міст та періодично розширюється. Також резерв доступний для родичів військовослужбовців, які слідують до шпиталів відвідати своїх близьких. У ніч з восьмого на дев'яте серпня двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Чорноморське у тимчасово окупованому Криму воїни спецпідрозділу ГУР Міноборони України Груп тринадцять за допомогою ударного морського дрона «Магура В п'ять» знищили чергове судно російських окупантів – швидкісний катер проекту К С сімсот один типу «Тунець». Внаслідок операції пошкоджень також зазнали ще три плавзасоби загарбників. Їхній тип встановлюється. Це вже не перший впольований біля берегів півострова «Тунець». Два російських судна такого типу розвідники знищили, а ще два пошкодили у травні цього року. Швидкісні транспортно-десантні катери росіяни використовували для патрулювання акваторії та логістики.
дев'ятого серпня двадцять четвертого року в результаті рейду на окуповану росіянами Кінбурнську косу було знищено шість одиниць броньованої техніки ворога та ліквідовано близько трьох десятків загарбників. Десантну операцію здійснили підрозділи «Химера», «Арата», «Стугна», «Парагон», «Сибірський батальйон», «Терор» у складі спецпідрозділу ГУР Міноборони України за підтримки Військово-морських сил Збройних сил України та у взаємодії з іншими складовими сил безпеки та оборони держави. Під час місії на косі спецпризначенці атакували укріплення росіян на їхніх позиціях Кінбурнська фортеця, морський вокзал та пам'ятник Суворову. Біля останнього воїни ГУР встановили бойовий прапор воєнної розвідки України. Кінбурнська коса буде вільною, як і всі інші тимчасово окуповані території України. Днями застосунок «Армія Плюс» стартує з базових функцій і будемо наповнювати його новими. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час його презентації. Таким чином, Україна робить ще один важливий крок до сучасності та ефективності. Володимир Зеленський також зазначив, що вже найближчим часом застосунок «Армія Плюс» має бути масштабований на всі сили оборони.
Ми запускаємо зміни. Прибираємо зайве, щоб ефективно нищити ворога. Прибираємо все, що гальмує армію.
Цей відеоролик, зроблений спеціально для презентації застосунку «Армія Плюс», демонструє, що тепер кожен військовослужбовець відчує, що з його життя віднині і назавжди вилучена купа зайвих паперів. Тепер все буде розміщено у мобільному телефоні воїна. Лише за першу добу після запуску застосунок «Армія Плюс» був завантажений сорок тисяч разів, і п'ятдесят одна військова частина успішно впровадила його використання.
Мета цього застосунку у тому, щоб звільнити українську армію від марудної паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу і нікому не потрібну бюрократію та заповнення паперів. Ми починаємо з рапортів, спочатку електронні рапорти, а продовжимо обхідними та усіма іншими паперами.
Зокрема, в цьому застосунку буде Армія ай ді та опитування, щоб бачити реальну ситуацію із забезпеченням підрозділів. Також з'являться функції, які допоможуть воїнам реалізувати всі необхідні соціальні та комунікативні потреби на службі.
У застосунку Будуть курси та навчальні програми, які потрібні. Українці зможуть отримувати без бюрократії всі соціальні послуги, які держава надає воїну і громадянину. Транспорт, можна буде купити квитки або замовити інші потрібні послуги, медицина, медичні документи – все це має бути та буде зручним. Банкінг та кредитування держава створює та буде збільшувати пакет фінансових можливостей для наших українських воїнів.
Володимир Зеленський особливо зазначив, що в застосунку буде надійна комунікація між військовими за допомогою захищених чатів. А також зауважив, що «Армія Плюс» має стати вже другим елементом нашої цифрової держави після єдиного порталу державних послуг «Дія». Президент України подякував усім, хто розробляє цифрові сервіси для України, та закликав командирів військових частин та з'єднань і усі сили оборони та безпеки допомагати у впровадженні змін.
Слава Україні!
І до життя військово-морських сил Збройних сил України врятувати людину, що опинилася за бортом, і безпечно буксирувати пошкоджене судно. Саме такі вправи серед інших відпрацьовували екіпажі протимінних кораблів «Чернігів» та «Черкаси» під час цьогорічного «Сі Бризу», практична фаза якого проходила в територіальних водах Шотландії. Як це відбувалося, бачив наш кореспондент. Нещодавно в територіальних водах Шотландії відбулась практична фаза міжнародних українсько-американських навчань «Сі Бриз». Екіпажі протимінних кораблів Військово-морських сил України разом з корабельною групою НАТО відпрацьовували низку тренувань.
Відпрацьовувалось багато заходів, які спрямовані на взаємодію кораблів, а саме заходи з буксирування, рятування людей на морі, сумісні стрільби з артилерійських установок, пошук мін.
В ході відпрацювання елементу з порятунку людини, яка опинилася за бортом, екіпаж українського протимінного корабля мав оперативно дістатися до потерпілого та доставити його на борт, де йому б надали першу медичну допомогу. У процесі виконання даної вправи було два епізоди. Спочатку людина знаходилась на значній відстані від корабля, тому екіпаж дістався до неї на корабельному швидкісному човні. В другому епізоді потерпілий перебував поряд з кораблем, тому один з членів екіпажу мав дістатись до нього, доставити та самостійно зафіксувати на рятувальних ношах. Наступне тренування – буксирування корабля. Ця вправа є досить складною у відпрацюванні, адже кораблі повинні наблизитись один до одного досить близько і уникнути зіткнення. Ці тренування, по суті, підготовка екіпажів до звільнення Чорного та Азовського морів від мінної небезпеки та відновлення безпечного судноплавства у післявоєнний період.
Курсанти Інституту військово-морських сил відпрацювали управління шлюпками і моторними човнами. Завершилася щорічна морська практика курсантів першого навчального курсу Інституту військово-морських сил. Майбутні офіцери відпрацювали практичні навички з підготовки маломірних плавзасобів до навігації та управління ними в різних умовах. Ходили на шлюпках Ял шість на веслах і під вітрилом, а також на моторних човнах. Хлопці та дівчата закріпили вміння працювати в команді та пройшли курс лідерства, пов'язаний із виконанням загальнотактичних завдань на суші. Усі курсанти продемонстрували відмінні результати. Діти захисників України повернулися додому після відпочинку в Латвії, засмаглі, усміхнені та наповнені енергією. Вже на батьківщині їх зустрічали рідні, волонтери та друзі.
На запрошення командування Національних військово-морських сил Латвійської Республіки та за сприянням Посольства України в Латвії тридцять дітей військовослужбовців віком від десяти до п'ятнадцяти років відпочили та оздоровилися. Програма в літньому таборі передбачала різноманітні види розваг, таких як заняття на сапдошках, відвідування катка, катання на ковзанах, прогулянка на човні, дрифт-хол, візит до президента Латвії та багато іншого у різних населених пунктах країни – Лієпая, Гробіня, Вентспілс, Рига та інші.
Велика увага приділяється дітям категорії батьки, яких загинули, діти загиблих, безвісти зниклих, полонених військовослужбовців, тих, яких, які повернулися з полону, а також діти, батьки яких виконують зараз бойові завдання на сході та півдні нашої держави.
Для Ані це перша поїздка за кордон. Враження, каже дівчина, неймовірні.
Мы ездили в зоопарк, э, в дельфинарий, на канатные дороги ездили, там э, были, как проезжали тарзанки через э, озеро. Понравилось, э, было э, весело, очень много впечатлений.
В команді було четверо супроводжуючих батьків, враховуючи, що всіх дітей об'єднує розуміння жахіть війни, біль втрат та сформовані життям цінності, керувати таким гуртом нескладно. І дорослі, і малі відчували себе однією великою сім'єю.
Дітям все сподобалось, була гар-, гарна зустріч, гарне питання. Були в президента, нам розрішили піднятися на дев'яносто шість ступенек башня. Домик на природі були, на лодках плавали.
Цікаво було. Трошки батьки заморилися, діти теж <laughs> заморилися. У нас з утра до ранку була кожна хвилинка розписана.
Завдяки підтримці приватних громадських організацій, дипломатичних установ України за кордоном та просто небайдужих людей, відділу соціальної роботи управління персоналу штабу командування вдалося організувати відпочинок різних категорій дітей військовослужбовців у літніх таборах Туреччини, Литви, Латвії, Болгарії, Грузії, Іспанії, Греції, Кіпра та багато інших. Також організовуються виїзди на оздоровлення, реабілітацію та лікування військовослужбовців Військово-морських сил України.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте, що кожен день нашої боротьби – це вже маленька перемога. Вірте у Збройні сили та пам'ятайте, все буде Україна. Героям слава!